Привіт-привіт, стрільці! Це таро-прогноз на грудень місяць для вас. Останній вже місяць в цьому році. Ми дивимося основні моменти, основні події, які будуть траплятися у вашому житті. На що варто вам звернути вашу увагу, просимо таро підказати, щоб ми правильно реагували на події. І так, перша колода у нас буде відьмочки. І ми дивимось, перша карта для вас, стрільці. Так, і тут у нас рицарь мечів. Карта швидкого розвитку подій. Да, рицарі – це у нас прогрес, якась ситуація вже починає розвиватися, причому розвивається дуже стрімко, дуже швидко. А може скластися дуже багато поїздок, що потрібно буде їздити, переміщатися, відрядження. Але ще може так бути, що ви зустрінете людину, яка буде виводити вас на конфлікт, на якусь сварку, доказувати, що тільки її ідея, її думка, вона є основною, інших не має бути. Тобто хтось буде провокувати вас на такі конфліктні енергії. Будьте обережні. А може ви будете комусь щось доводити, що ви прям, ну, я, знаєте, прям доводите, що тільки ви маєте правильну думку і ви впевнені в своїй правоті. Наступна карта для вас, дивимось. І це в нас шість пентаклів. Чудова карта, коли ви, дивіться, це карта підтримки, да? Підтримки матеріального, може, плану, може підтримки якоюсь порадою, або ж своїм часом хтось захоче з вами поділитися для того, щоб гарно провести його. Але ж ця карта говорить все ж таки, або до вас звернуться за такою порадою, за матеріальною якоюсь допомогою, і ви зможете, тому що ви маєте таку можливість, ви зможете поділитися і підтримати іншу людину. Або ж з іншої сторони може бути, що на вашому шляху трапиться така ситуація, де вам потрібно буде попросити оцю підтримку у більш досвідченого, у більш такої людини, яка як може бути меценатом, да, яка зможе, і ви знаєте при цьому, що вона може вас підтримати. Тобто буде підтримка у вас, або ви надасте підтримку. Наступна карта, дивимось.
І це туз жезлів. Дивіться, чудова карта, це такий шанс, імпульс на початок чогось нового. Ви будете настільки енергетично заряджені, страстно чогось хотіти для того, щоб реалізувати, втілювати у житті. Це може бути якась така бізнес-ідея, або просто взагалі якесь бажання, яке ви от реально ви маєте настільки енергії, що ви просто страстю горите і хочете, щоб воно втілилось, втілилось в життя. То використовуйте цей шанс, він в подальшому буде розвиватись. Але поки це дуже маленьке таке, це наче як іскра, да? Але вона має, може дати вам гарні потім результати. При цьому вам потрібно, звичайно, буде потрудитись, вкластися в це, прожити це. Наступна колода світлих, світлого провидця. І ми дивимось з вами першу карту для вас із цієї колоди. І це карта в нас Колесо Фортуни. Дивіться, по цій карті це у нас старша аркан, це у нас не битові якісь, да, питання або ситуації, це вже щось таке важливе для вас. І складається важливо, важливе у вашому житті. Можуть різко, кардинально змінитись. Змінитись ситуація взагалі. Ви планували, думали щось одно, а потім раз і Всесвіт каже, а ні, так не буде, ми міняємо. І причому ви цього не очікували, у вас взагалі не було думки, що те може помінятися. І дивіться, по цій карті, звичайно, це поїздки, переїзди, дуже багато, може ви плануєте якісь поїздки, але може щось змінити, змінитись. Якщо ви по карті, це ще в нас проходить такі кармічні уроки. Якщо ви, наприклад, зробили вже якісь висновки, тому що це циклічна карта, в нас може Всесвіт постійно повертати в ту ж саму ситуацію, там, де ми не робимо висновки, там, де ми не робимо правильні якісь, не беремо правильні висновки, да, не робимо. І по цій карті, якщо ви вже зробили роботу над помилками, вас вже різко перекидає на інший рівень, на інше усвідомлення, на інші можливості. І тому це може програтися як різке, різке зміна вашого статусу, ситуації, тобто в краще щось. А якщо ж ви не усвідомили, да, не пройшли ці уроки, ну, не доробили, щось не виходить, не розумієте, як правильно, то ця ситуація може знов повторитися у вашому житті, щоб все ж таки ви вже змогли і зрозуміли, як правильно зробити, і відчули це, свій досвід отримали. Наступна карта, дивимось.
М. І це в нас тройка мечів. Дивіться, яка ситуація може о, хтось вас обідати, ранити, прямо, от прям ранити глибоко в серце. Да? А, щось обідне сказати, неприємне скривдити. А, так, дивіться, по цій карті дуже швидко, це реально так боляче може бути, але вона швидко минає. Це така миттєва біль, і ви прожили її і пішли далі. По цій карті в нас так само проходять зради, та? Коли нам дуже больно, а потім воно якось забувається. Наступна карта. І це п'ять пентаклів. М-м, дивіться, якась ситуація, наче нестачі. Вам не вистачає, хтось може, не вистачає здоров'я, да? Хтось може прихворіти, погано себе почувати. Це карта, коли нам здається, що ну, нам некомфортно. І некомфортно може бути в різних ситуаціях. Некомфортно буде, знову ж скажу, сказала вже про здоров'я, або погане самопочуття, немає ресурсу, рухатись далі. Якщо ж все ж таки з'єднати, то після того, як хтось вас ранив, обідив, то, звичайно, ресурсу немає рухатися далі. А може, хтось не отримує тих фінансів, тих коштів, які, які йому зараз дуже потрібні. Маю на увазі, недостатньо їх для вашого комфортного е, життя. Да? Тобто ви, е, отрим... ви відчуваєте, наче вам ось е, не вистачає, тобто нестачі чогось. І таке відчуття, наче двері перед вами закриті. Виходу ви не знаєте, як вийти. Наступна колода. Давайте далі подивимось. Я сподіваюся, що буде все, все ж таки буде щось краще в нас. Звичайно, краще. Дивіться, десятка кубків, карта наповнення емоціями, карта радості, щастя. Коли ви можете бути зі своїм партнером, розділяти ці емоції, да? Це так само родина, коли ви зі своїми дітьми, якщо у вас є діти. Але якщо немає дітей, ви просто відчуваєте цю наповненість, да? От максимально згадайте, коли ви максимально отримували оце таке щастя. І згадайте цей стан, і саме так само будете ви його проживати у грудні. Оце щастя, оце радість, оце таке натхнення, коли ви просто задоволення, абсолютно все чудово. Наступна карта.
Ця карта у нас іде підвішений, да? Карта, коли може відчуватись якийсь затяжний процес, тобто справи не рухаються з місця, щось затягується, не так, як планували, не так, як хотіли. Але ще ця карта нам говорить, що не так, наче відчуття такої жертви, наче весь всесвіт проти вас, всі налаштовані проти вас. Відчуття, коли ви відповідальні за своє життя, скидаєте з себе, і ви більше думаєте, що от хтось винен, тому що в мене так трапилася ситуація, що я так проживаю, що в мене такі події. Тобто сам стан, коли вам, ви не можете подивитись з іншої, іншого ракурсу, що не так все погано, але саме от проживаєте цей момент. Затягування, якась пауза, ну от коли не так, як ви хочете, воно все як ото тянеться і тянеться. Наступна карта, дивимось. І це в нас знов колесо фортуни. Дивіться, знов ця карта вже два рази. Тобто є, у вас будуть такі кардинальні зміни у вашому житті. Два рази вже випадає. Знову щось буде різко мінятися, ви наче закрутите цю колесницю, і не колесницю, це колесо, і, і зможете все ж таки встрибнути, як ото в останній кажуть, вагон, для того, щоб змінити все найкраще, в найкращу сторону, щоб був і рух. Да? Тобто пауза буде недовго, ви зможете все це розшевелити, і події розшевелити, і ситуації, тобто можливості прийдуть до вас. І потім вже буде і розвиток, і рух ситуації. Це в нас був таро-прогноз для вас за, ну, на останній місяць цього року вже, за грудень. Очікую вас на наступному році. Будемо починати новий цикл таро-прогнозів для кожного знаку зодіаку. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, всі читаю, мені дуже приємно. І все, пока-пока!